Так, супер акція, 1% на телефоні, я так думаю. Зараз вирубиться. Коротше, ребята, у мене отут дуже багато місця, о, мало місця свободного, поняли? І в мене є куча топових обалденних колоночок блютузовських, поняли? Що я роблю? Я роблю акцію на самі більші колоночки, які мені заважають отут лазити. Коротше, я їх продаю за безцінок. Просто забирайте їх задарма, считай, що задарма. Коротше, просто віддаю. Хто хоче, заберіть їх отсюдова, бо вони в мене магазин маленький, мені нема куди їх скинуть. Поки я склад другий не винаняв, мені зараз нікуди їх кидати. Колонки, от таке, ні. Займають отак місто. Трошки міста займають. Колонки мають мікрофон проводний, мають зарядку через USB на DC питання, мають пульт управління, мають Bluetooth, мають радіо, все мають, в принципі. В принципі, вона має все, що тобі треба. Мало того, вона має управління, дивись сюди. Громкость, баси, високі. Це мікрофон громкость і мікрофон ехо. Проводний мікрофон сюди вставляється, флешка, USB флешка, AUX є. Це вход на питання. Тут режим міняється, тут вперед-назад моргається, і ще й там підсвіточка маленька є, діодик. Коротше, ну в ній по мінімуму є все, вона габаритна, здорова, непогано грає, оре, високий, дуже класно тащить. Просто вона мені габаритна, вона мені мішає в магазині. Дві штуки у мене їх, отам одна і ось друга. Забирайте. <clears throat> Паузу.
Цена вопроса?
То я грибу. Бо времени немає, поки зайшли за батарейками, вже все. Так, карточку вставляю, бігом показую, як іграє. Нормально грає, що там показує.
Букети, а ти родом за водою сигарет, немов би тебе сумні ці треки, ти віриш більше в хеппі.
Нормально грає? Нормально грає. Берете і забираєте її домой. Все, до свидання. Забирайте.